День дев'ятий. Дев'ятниця до Благовіщення Пречистої Діви Марії. З небесних просторів злетів Гавриїл у Назарет і став перед Дівою Марією, кажучи їй: «Радуйся, ти зачнеш сина сущого перед Адамом, Творця віків і визволителя тих, які кличуть до тебе, радуйся, чиста». Споконвічне слово безпочаткового Отця, не розлучаючися з небом, з великої своєї ласки, нині з'явилося на землі, виявивши милосердя до нашої немочі і прийняло на себе Адамову убогість, чужу собі подобу. Гавриїл з неба приніс Діві благовість і, кликнувши: «Радуйся, бо ти зачнеш того, хто у твоїм лоні має вміститися, кого ж ніхто вмістити не спроможний, і породиш того, хто раніше досвітньої зорі від Отця засяяв». Відвічно захована виявляється сьогодні тайна. Сьогодні Син Божий стає Сином людським, що, прийнявши гірше, дати нам ліпше, дав себе обманути колись Адам, бажав стати Богом і ним не став. Людиною стає Бог, щоб Адама обожествити. Нехай радіє створіння, нехай веселиться природа, бо архангел стоїть з острахом перед Дівою і приносить їй радість несумісну із смутком. Боже наш, що з милосердя свого став людиною, слава Тобі! Ангел звістив благодатній чиста Діво, радуйся. Слава Тобі! Ангел Господній благовістив пречистій Діви Марії, і вона зачала від Духа Святого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я, слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, Молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.